Чому ці віруючі носяться з цією Біблією як з писаною торбою? Чому вони постійно нею тицяють комусь в очі? І взагалі, чому для них вона така, що вони за неї тримаються обома руками? Вітаю вас! Це я, Олег Блощук, і це передача «Тисяча і одна чому». І це студія Радіо Лютер, і сьогодні ми з вами поговоримо про це питання. Так, і насправді, коли ми подивимося на членів протестантських церков, більшості членів протестантських церков, ми побачимо таку одну річ, що е, тотальна більшість людей, мотивуючи або пояснюючи ті чи інші речі, які вони роблять в своєму житті, опираються на Біблію. Ну і відповідно в розмові, коли вони апелюють до якихось, е, скажімо, питань, вони в першу чергу посилаються на Біблію як книгу, яка от має певний авторитет. І для людей, які не настільки сильно занурені в релігію, або, скажімо, які тільки шукають, або, якщо сказати, незнайомі, або не задумувались ніколи про ці речі, тільки починають задавати питання, це здається достатньо дивним. Тобто таким, знаєте, дивним, чому цією книгою е, якби тикають в очі, не побоюсь цього слова сказати. Отож, давайте ми з самого початку розберемо. Ну, і для початку ми зрозуміємо, чи якби такий історичний трошки ракурс, взагалі поклоніння Богу Яхве, який описаний саме в Біблії, почалося саме з того, воно почалося дуже давно, якщо подивитися перші книги самої, власне, цієї книги, там описано буття, потім іде, іде вихід. Проте, коли ми говоримо про, вже про централізоване поклоніння е, Богу, то воно було побудоване, воно було побудоване саме на п'яти книгах Мойсея, як людини, яка вивела людей із Ізраїля, із Єгипта, пробачте, е, яка отримала об'явлення або откровення від Бога і записала це откровення в перших п'ять книг. І ось ці п'ять книг лежали в основі, як би скажемо, поклоніння монотеїзму євреїв або поклоніння єдиному Богу Яхве. І саме там знаходяться десять заповідей, історія виходу, е, значить, пояснення, як треба правильно поклонятися Богу, роз'яснення деяких заповідей, як жити разом, роз'яснення деяких судочинних моментів і таких багато інших речей, які були пояснені. Ну і історія, яка була, як все починалося, тобто сама перша книга буття. Так от, ці книги, які називаються Тора, і, можливо, ви чули, лежать в основі, в основі е, всього, що, що ми зараз маємо, тобто їх поважають як е, як мусульмани, як християни і як е, юдеї, або, скажімо, скажімо, Да, да, представники юдейської релігії, скажімо так. Отже, чому я, чому я це кажу? Тому що з самого початку, взагалі, поклоніння цьому Богу, я кажу зараз саме цьому Богу, щоб було зрозуміло, коли ми приходимо, тому що пізніше християнство стало панівною релігією в більшості, в тотальній більшості країн е, тогочасного цивілізованого світу, як казали, можна чіплятися до цих слів, проте я навмисно використовую такі слова, і багато місіонерів поїхало по різних світах, саме проголошуючи християнство. Так от, ці книги лежали в основі. Більше того, пізніше, пізніше, коли е, Мойсей помер, Ісусу Навину було дано дуже цікаве таке повеління, що нехай ця книга не відходить від тебе, тобто ця книга закону не відходить від уст твоїх, ти повчайся в ній день і ніч для того, щоб бути успішним, для того, щоб бути сильним, бути мужнім і втілити все те, що Бог якби обіцяв е, виконати вам. І ось, по суті, отака спадковість, вона передалася в єврейському народі достатньо довго. І, власне, саме культура читання е, книг е, Старого Завіту, як ми тепер називаємо, на, на той момент це були просто священні книги, <coughs> присвячені Яхве, пророки, е, псалми, там було, е, там було, там було три категорії е, книг, які, е, які називали от Танах, входили в Танах, тобто це, це Тора, Кетубім і пророки, я забувся, як воно правильно називається єврейською. Проте, чому я це зараз кажу? Я кажу це тому, що саме ця культура лягла в основу і християнства. І християнство так само почалося з того, що досліджували книги, і апостол Павло надзвичайно сильно цінував ці книги. Він навіть перебуваючи в тюрмі, своєму молодому е- помічнику Тимофію пише, що ти зайди і забери там плаща, там ще щось, ще щось, і книги, особливо шкіряні, мається на увазі пергаменти, на яких були написані, ну, книги, які, які він читав. Далі сталася така історія про те, що е, Мартін Лютер, коли робив свою, свою, пробачте, що так кажу, але коли він став учасником або лідером реформації, одна з основних його тез була така, що він покладався тільки на Біблію. Діло в тому, що на той момент курсувало дуже багато таких книжок, як такі, так званих апокрифів. І е, виправдовуючи себе, він для того, щоб не бути голослівним і щоб не розповсюджувати там різних інших думок, сказав, що от я опираюсь на Біблію, і знаменита його, знаменита його теза «Соло скриптура», тільки писання, це якраз і від, від, відображало цей погляд. Ну і тепер, відповідно до того, історично склалося, що серед протестантів оцей, оцей заклик «Соло скриптура» є надзвичайно важливий, і вони досліджують Біблію, вважаючи її якби джерелом, першоджерелом всіх об'явлень, які Бог мав сказати. Я зараз навмисно почав з історії, можливо, навіть трішки задовго, якщо так брати з історії. Проте, це дуже важливо зрозуміти, як бачити всю картинку. Але тепер давайте ми Вернемося чисто до логіки. І ось я хочу сказати в цьому питанні дуже, дуже прості речі. А для того, щоб зрозуміти, як працює, наприклад, певний якийсь агрегат, ну, давайте візьмемо якусь пральну машинку, ну так, для, для прикладу. Нам потрібно, щоб той, хто придумав цю пральну машинку, е, написав нам інструкцію, як вона має працювати. Це ми все прекрасно розуміємо. І ось саме ця людина має пояснити, як воно правильно існує. Звісно, ми, як українці, ми спочатку почнемо експериментально включити і попробувати, як вона працює, а потім будемо читати інструкцію. Але насправді так, тільки той, хто її придумав, він може до кінця детально пояснити, як і що функціонує. Це пов'язано з будь-яким нововведенням, з будь-яким новим, не знаю, там, досягненням чи ще чимось. Чому я це кажу? Тому що Біблія – це єдина книга, яка розповідає нам, хто такий Бог. І єдина книга, яку Бог дозволив, або, скажімо, послав нам через людей, людей, натхнених Духом Святим, які пояснювали ті чи інші речі. І ось єдина книга, на яку можна опиратися. Тобто інших книг, які є в світі, немає. Всі решту книг, які написані так чи інакше, на які би ми е, посилалися, то е, це просто книги, які е, були вже поясненням того, що вже написано. Тобто усі решту церковні діячі, усі решту церковні собори, усі решту якісь церковні рішення, чи рішення якихось теологів, чи ще когось, чи ще когось, чи ще когось, це вже були пояснення цієї книги. І тому, коли ми приходимо з точки зору банальної логіки до якихось рішень, то ми розуміємо, що єдине джерело, якщо це книга, яка розповідає про Бога, то в першу чергу в ній треба шукати відповіді на ті питання, які цікавлять нас. А далі ми вже можемо, знайшовши ці відповіді там, шукати якби і інші якісь джерела, які б могли би нам пояснити щось. І тому таким чином для, для багатьох протестантів стає все очевидним по порядку, що Біблія є джерело першої інформації, на яку вони опираються, коли вони хочуть знайти і зрозуміти, який Бог. Це перше. А наступне – це є ті окуляри, через які вони розглядають всі інші там слова, які люди придумують, які люди там собі е- записують, чи які люди там філософствують відносно існування Бога, буття і всяких інших речей, е- пов'язаних із духовним світом. І саме тому вони з цією книгою так і носяться. І саме тому, коли ми говоримо, що якщо ти хочеш розібратися про відносно питання Бога, то тобі треба звернутися до першого джерела, яке дав сам Бог.
Тому не дивуйтеся е, тим людям, в яких ви часом питаєте, там протестантів, звідки ти береш, звідки ти знаєш, що вони тобі кажуть, давай ми почитаємо Біблію. Тому що вони звертаються до того, е, до що вважають як перше джерело. Звісно, можна відноситися по-різному до Біблії, є дуже багато речей, дуже багато заперечень, мовляв, це писали люди, і це все і інші речі. Ми говоримо про це, у нас є ціла передача, до речі, і на Радіо Лютер ви можете пошукати це і про канон Біблії, це і про які книги не війшли, і чому, і про апокрифи. Але насправді, і там ми багато розважаємо про це, але в першу чергу, ще раз хочу сказати, логіка має бути дуже проста. Якщо ви сумніваєтесь, чи якщо ви не знаєте, чи Біблія правдива чи ні, то ви можете пошукати літературу, а, яка би могла пояснити, наскільки правдива Біблія, чи наскільки неправдива Біблія. Про це це зовсім інша історія. А на сьогодні я дякую вам всім за увагу. Це була передача «Тисяча і одне чому», і я, Олег Блощук, стараюся, пробую давати відповіді на ці чому. Тож, дякую вам і до наступних ефірів, до зустрічі на хвилях Радіо Лютер.